Міні-Агро Київ, Південь, селище Глеваха, 27 км траса Київ-Одеса. Оріон, Булат, Булат Тівайка, Булат Тівайка з реверсом, коса, ще коса, коса, копалки, Шифенг 240, Шифенг 350, ще 350. Кондиціонером, з кондиціонером Ловол 504, Ловол 244 з кабіною, Соліс 105, це 105 Соліс, да, це він. Ще один 105. Ей, спать хочеться. Оріон 404, РД 404, Оріон РФ 404, ще РФ 404, Донфенг 244, вже другий, Соліс 26 Екстра. Кубота Асті 15, ZL 245, Mitsubishi 230, Янмар 24, Кубота GL 32, Соліс 50, Соліс 26, Донфен 244 D2B, 40 Донфен, Сінтай 244 XL, KXL і Булат XL.